Доброго всім дня, шановні вольво, вольвісти. І знову про цю тягу. Ось на даній машині, на багатьох Volvo вона зустрічається другої платформи. Але типова помилка при подборі запчастин заключається в тому, що в заводської цієї тяги отут салінблок з оцією втулкою майже між собою не з'єднані. Там два вусика, які... Тобто йде про що мова? Отут має бути м'яке з'єднання, воно має від руки отут шататися, легенько ходити. Всі решта виробників, на жаль, цим грішать, не звертають на то уваги і роблять його, заливають суцільним, як салінблока. І це передає нам вібрацію при установці отакого лиха на, сразу на салон. Багато хто бореться з тою вібрацією, міняє все і не розуміє, чому вона все, все-таки <laughs> нікуди не дівається. Тому що де, щось міняючи, якусь несправну подушку ставлячи, оце, бо воно завжди тут ходить. Хай воно вже тут краще ходить, аби ще там гума всередині та по колу лишалася. Чим ставити отаке. Зараз будемо знімати, розсверлювати, переробляти. Ну, інакше ніяк, бо буде вібромасажер. Всім дякую за увагу.